У дворі на проспекті Соборності двадцять А тепловики розрили місце витоку. Про ситуацію говорити на камеру відмовилися. Порив стався поблизу теплової камери, розповів речник Луцьктепла Антон Безносиков. З його слів, з восьмої ранку замінюють пошкоджені ділянки трубопроводу подачі і зворотнього руху теплоносія. У зв'язку з аварією без тепла три багатоповерхівки на вулиці Кравчука. Мешканка будинку номер шістнадцять Лариса каже, батареї від ранку холодні.
Це я кажу тільки рано, ночі були теплі. Все. В квартирі <clears throat> у нас завжди нема високої температури, бо у нас тепло йде якби зверху.
До першого вже у мене холодно, а тоді в третій, там холодні вже взагалі тим людям. І підвал там тягне. Щоб так уже, що ми захолодали, то я тут у квартирі не відчувається.
Ремонт планують завершити упродовж дня, каже речник Антон Безносиков. З його слів, завтра у зв'язку з ремонтними роботами через пориви без централізованого опалення і гарячого водопостачання залишиться дванадцять будинків у п'ятдесят п'ятому мікрорайоні на вулиці Чорновола, Сухомлинського, Карпенка-Карого, Липинського, школа номер двадцять сім і дитсадок номер сорок у Луцьку. Два будинки на вулиці Метельницького будуть без тепла.
Витік на Метельницького дев'ять. Сьогодні там проводяться підготовчі роботи, завтра будемо виконувати, власне, ремонтні роботи. То там буде без опалення два будинки Метельниць, так, Метельницького шість і вісім. То завтра буде, будуть продовжуватися роботи на, із заміни зворотнього трубопроводу на вулиці Чорновола. Відповідно, буде з, тимчасово припинено роботу двох центральних теплових пунктів, це Чорновола два В та Карпенка-Карого одинадцять.
Оксана Євпак, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.